Вітаю! Сьогодні у нас є двадцять друге липня. Погода файна, без дощу, трошки вітряно. Йду сьогодні подивитися на свої грибні місця, що там є. Минулого разу, коли я був, то бачив, з'являлись молоді гриби. То пройшло вже два дні, то думаю, що вони мають бути. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ну і для початку попадають нам ой, який файний колобочок, такий молоді гриби. О, то є ще. О, такий у нас початок. Така файна група білих грибів. Йдемо далі. Ну, як потолочиш гриби, йди звідси. Він чухається. Любить чухатися в ялинки. Я щойно сказав, що йдемо далі. А ось тут під листям, бачите, молоденькі гриби. Під листочками. Ну, вони залишаються. Я дрібненькі гриби не збираю, не треба. Гриби молоденькі. Щойно з'явились.
Тут ще є такий манюня виглядує. То треба так старатись. Ну, я так принаймні роблю на грибних місцях. Не топтатися. Гриба зірвав і так обережно пішов. Ото під листям є молоді гриби, щоб не толочити їх. Ой, який тут заховався у молодих дубах. О, яка краса. Гриби молоді. О, там ще я бачу. Ось такі чудові гриби. Краса така. Така файна полянка грибів. Але гриби, як бачимо, під листям. Ось, бачите, вони дуже маленькі. Тут ці є. Ось. Ну, я такі не збираю, більшого забрав. Гриби прям такими величкими групами попадають. Ну, такі вибираю найбільшенькі. О, тут слимаки з'їли. Такий колобочок. О, тут молодий там виглядує під листочками. Ну, вони не ростуть. Такими сімейками. Ну, це малий не лишається. Тут ось то видно. Маленький. Ось. Багато їх з'являється. Окей. О, ще один. Йдемо далі.
Такі кругленькі колобочки. Там ще є дрібний. Гриби сьогодні переважно такі молоді. Збирають разом нектар. Бджілка і джміль. Трошки слимак погриз. Нічого. Такі три вкупі. Голубінка. Така попадає. Добре. Ось грибок. Минулого разу я його бачив, він був маленький. І, як бачимо, підріс. То два дні пройшло. Бо кажуть, що гриби не ростуть, якщо їх побачити. Як бачимо, ростуть. То був ще тут. Ось, але я бачу, його слимаки просто з'їли. Тому гриби, якщо залишаєш, то вони ростуть. Найк качається. Угу. Шапочка відломилась. Ось є. Лише показується. Ну, не залишається. Такі колобочки. Біленькі такі. Чудові. Пробую траву на зуб.
Це минулого разу я бачив маленький, маленький був цей гриб. Ой, який виріс. Тому можна залишати гриби, якщо дрібні бачиш. Тут далі також, о, ось який гриби ростуть. Ой, який моцний. Чудовий. Ось такі. Так що можна залишати. Гриби ростуть. О, то ще є. Такий. Тут є малий. Ось малий. Тут також. Ну, вони не залишаються. Най підростають. До іншого разу. Такий, як до фотографії. Ну, який файний. Біленький. Йдемо далі. Тут є така ціла сімейка. Ну, гриби невеликого розміру, дрібні. Ну, цей, цього можна, можна і забрати. Угу. А ці, ці найпідростають. Найк відпочиває, але я так придивився, ось біля нього гриб. <laughs> Білий, ну він невеликий. Най лишається. Це ось цей гриб, що Найк біля нього був щойно. Ось, а то є ще один. Ну вони, також, щоб ви розуміли, такі невеличкі. Вони най підростають. Може хтось знайде. А як ні, то дочекають мене до іншого разу. А то скубати, то не люблю я то. М. Який попадає.
Колобочок біленький. Чудовий, о, то є ось такий палець виглядає. Най росте. Голубіночка така попадає. Любименька. О, яка чудова. Добре, йдемо далі. І знову ж таки ось сімейка білих грибів. Ну, вони невеличкі. Цей тут так лежачи росте. А тут щось такий в землі. Ну, він великий, але він дуже буде... А, він дуже буде грязний. А? Ось такий. Тепер його обчистити. Там грибниця, там є ще один. Ну, не залишається. О, тут ще є голубіночка. Так, на сьогодні достатньо. Походив, перевірив свої грибні місця. Є у нас сьогодні ось такий результат. Є гриби, самі такі молоді. Е, багато грибів таких я залишив у лісі, маленьких. Просто такими сім'ями ростуть. Є. Є надія, що вони будуть. Знайшов ось три голубінці, більше, більше не, не знайшов. Нема. Щось вони цього року рідко зустрічаються. Ну, надія, що будуть. Дякувати за те, що є. А вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком до, до, до зустрічі. Бережіть природу. Пішли?